Доброго дня, шановні телеглядачі. Правда, не дуже він добрий, тому що, дивлячись на те, що у мене за спиною, природа не плаче, а ридає. Колись тут була вода, риба, і природа жила. Потім, я вважаю, прийшов якийсь господар і замість того, щоб удосконалювати рентабельність цього ставка, став жити одним днем. Спустили воду, виловили рибу, і після нас хоч потоп. Дивишся на оце безглуздя і не розумієш, про що люди думають і роблять. Невже вони думають, що те, що дісталося нечесною працею, заберуть з собою на той світ? Невже отакої природи і отаких ставків чекають від нас наші діти і онуки? Ми і так винні перед ними за те, що не змогли за 30 років збудувати справедливу державу для всіх людей, а не для купки олігархів. Бог з небес слідкує за кожним із нас і кожному роздасть по заслугам. Одних будуть пам'ятати все життя, а інших проклянуть. Україна понад усе. Ми переможемо.